І здравствуйте, з вами Дефідорусл. І сьогодні я вам хочу показати, як приватити територію, влаштовуватися на роботу та встановлювати точку дому у Майнкрафт. Зараз я вийду. Ага, і до речі, Рус не означає Росія там чи так далі. Рус це Руслан, просто скорочено. Зараз ми вийдемо просто зі спавна. Це, до речі, сервер той же FreeCraft. Заходіть, знаходьте. От. Ми вийшли. Для початку вам потрібно прописати в чат дві риски. Wand. Дві риски і wand. От вам виб'є от така сокирка. І, ну, ви бачите, що вибило в чаті, вам також таке має вибити. Щоб заприватити територію, вам потрібно визначити дві точки. Ось, наприклад, одна тут і одна тут. Тоді звідси і доци в нас буде йти приват. Але це тільки по ось, ну, типу, по ось цьому одному блоку. Щоб заприватити вище, ви пишете дві риски. Expand. І, наприклад, якщо ви хочете там 20 вверх, то 20 up. Там можна писати і більше. Тоді expand, наприклад, вниз 10, 10, down. Все, це ми тепер заприватили 20 вверх, 20 вниз. Тоді пишете одну риску, обов'язково region claim. Не перепутайте claim і claim. І тоді пишете, наприклад, назву регіону. Там, ну, я напишу DFDG1, DFDG1. І на деяких серверах потрібно писати свій нік, на деяких ні, на цьому не потрібно. От тоді ви натискаєте і пише ось там, ну, ви бачите, що ви бували в чаті. <clears throat> Це значить, що все, ну, все вийшло. От. І зараз воно там нам виб'є установку різних флагів, як бачите. Ось. Не можу взяти. Почекаємо. О, установка флагу завершена, це значить, що приват території вже повністю відбувся. І тепер це ваша територія. Ось можна навіть написати reg info. Ось бачите, і пише регіон, які флаги, хто головний, чи є друзі. Ну і там координати правильні. Так, далі, щоб влаштуватися на роботу, вам потрібно написати jobs по-англійськи. Тоді вам виб'є jobs level, jobs browse, jobs join. Коли ви напишете, ну і там ще інше. Головне, коли ви напишете jobs browse, ну, browse, хто як читає, зараз, зараз. Browse, вам виб'є, які є роботи. Ну там miner, шахтар, builder, будівельник, digger. Там, ну я кажу, я точно всі не пам'ятаю там переклад. Я переважно беру builder і miner. Тоді ви пишете. Зараз, зараз. Тоді ви пишете jobs join. Join. І, наприклад, якщо ви хочете бути будівельником, тоді ви пишете builder, Builder. І все. Правда, я вже більше не можу, бо в мене вже є три роботи. Щоб написати точку дома, вам потрібно написати ось так. Set home. І пишете там, наприклад, і пишете, ну і все. Або якщо ви хочете написати, наприклад, дві точки дому, то пишете set home, ну і там якось, ну, що-небудь інакше. Наприклад, там set home 2, наприклад, set home home 2. Тоді, коли ви напишете home home 2, тоді вас тепехне, ну, в те місце, де ви це написали. Ну, от і все. Це головне для новачків на сервері, що я вам сказав. Як реєструватися переважно на всіх серверах вибиває. До речі, приватити можна не на всіх серверах, так само, як і влаштовуватися на роботу. Ну, все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дякую.